Національна гвардія України підтримує флешмоб 22 пуш ап, тобто 22 віджимання на протязі 22 діл. ще прийняти. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Передаємо естафету нашим колегам і бойовим побратимам адміністрації Державної прикордонної служби. Слава воїнам України, слава Україні. Героям слава!